В цьому відео я розповім, що таке business manager, для чого він потрібен і як його створити. Business manager – це центр управління всіма вашими ресурсами, які необхідні для того, щоб запускати рекламу в Facebook та Instagram. А саме, це рекламні акаунти, це бізнес-сторінки, це Instagram-профілі, це пікселі і так далі. А в бізнес-менеджері ви зможете створювати ці ресурси, додавати людей, зручно призначати їм доступ, керувати партнерськими доступами для співпраці з підрядниками і багато-багато чого іншого. Але щоб повноцінно їм користуватися, для початку його необхідно створити. Для цього переходимо за посиланням business.facebook.com Overview. Натискаємо на кнопку «Створити обліковий запис». Вводимо назву вашого бізнесу, ім'я можете не змінювати і введіть, будь ласка, актуальну електронну адресу. Туди має надійти лист з підтвердженням реєстрації business manager. Відправляємо. Все. Пише, що ваш обліковий запис створено, і вам потрібно перейти на вашу пошту і перевірити, чи прийшов лист. Цей лист може надійти як в загальну папку, так і може потрапити в розділ соцмережі, промоакції, навіть спам. Тому зачекайте 2-3 хвилинки, перевірте на своєму імейлі, чи надійшов лист. В листі має бути кнопка, на яку треба натиснути, тим самим підтвердивши створення business manager. Після того, як ви натиснули на кнопку в листі, у вас має відкритися така панель. Це свідчить про те, що ви успішно створили business manager, успішно його підтвердили і можете з ним працювати. Якщо у вас відкрився якийсь інший інтерфейс, не хвилюйтесь, вам достатньо просто перейти за посиланням business.facebook.com select, де ви побачите всі бізнес-менеджери, до яких ви маєте доступи, відповідно і той, що ви створили тільки що. От ви бачите, тут є My Business, який ми нещодавно створили, натискаємо на нього і відповідно бачимо той інтерфейс, який нам потрібен.